Що стосується президента Зеленського, те, що офіційно 20 травня завершився його президентський термін п'ятирічний. Звичайно, ми всі розуміємо, що ми знаходимося в стані війни і ніяких виборів, ні президентських, ні парламентських не буде відбуватись, де це неправильно. Що змінилося за 5 років? От моє, я можу зараз говорити чисто якби суб'єктивне своє бачення. Ну, почнемо з того, що 5 років назад, буду чесний сам перед собою, я за президента Зеленського не голосував. І пройшло 5 років. Чи жалкую я на сьогоднішній день, що я не голосував за президента Зеленського? Ні, не жалкую. Я притримую своєї особистої позиції, скажімо, і не собираюся міняти з однієї сторони, з другої сторони, я хочу сказати, що я не ідеалізую цю людину і не критикую цю людину от в даному випадку. Ну от є людина. Бог так якось, знаєте, склав ці пазли докупи, що ця людина 5 років назад стала президентом України. Для мене, так м'яко кажучи, це був шок. Я розумів про те, що це українці перепутали фільм «Слуга_народу» з реаліями, перепутали 95-й квартал з, скажімо, адміністрацією президента. І я розумію, що спрацювали новітні, для мене дуже неочікувані політичні технології. Ну, сталося так, як сталося. Знаєте, як кажуть, після бою руками вже не махають, по сенсу вже цього немає. Скажімо, ну, вибрали ми президента Зеленського. Знаєте, якщо так коротенько, то я рахую, що тоді 5 років назад могло бути краще, ну, тобто могла бути краща кандидатура, але могло бути і гірше. Скажімо, чомусь так складається історія, що українці доволі часто вибирають не між хорошим і дуже хорошим, а якось так <laughs> навпаки виходить в нас. Сподіваюся, що це ми нарешті научимося вибирати, ну, скажімо так, самих найкращих патріотів України, самих найкращих професіоналів, високоморальних, високодуховних людей, які нарешті вже будуть служити ненці України. Нічого поганого ніякому разі не хочу говорити про президента Зеленського на сьогоднішній час, тому що в нас іде війна, так як я вже сказав, могло бути і гірше. Початок президентства, ну, скажімо так, для мене перші роки, довоєнні роки, тому що ми ж говоримо про п'ятирічний термін, а 2,5 роки було без війни і 2,5 роки з війною. То я би сам би так розділив оцей п'ятирічний термін якби на дві таких майже одинакових частини. Довоєнне і післявоєнне. То моє ставлення до воєнне, до президента Зеленського було не просто критичне, а архікритичне.
Тому що я слідкую за політикою, слідкую за економікою, наприклад, і я розумію, що Росія розпочала з нами війну у 2014 році, а не в 2022 році. Мені просто дивно, що президент Зеленський цього не зрозумів. От президент Порошенко, не дивлячись на всю одіозність його, скажімо, фігури і не дивлячись на моє теж неоднозначне до нього, скажімо, ставлення, він все-таки зрозумів про те, що в 2014 році Росія почала війну і не собирається її закінчувати на Донбасі і в Криму. І він розбудовував українську армію і вкладав туди кошти. А що зробив президент Зеленський, коли він прийшов до президентства? Хорошу річ зробив, нічого проти не маю. Почав розбудовувати дороги. Ми знаємо цілу державну програму. Це класно, це дуже добре. Але ж звернулися військові програми, виробництво військової зброї, наших ракет звернулися. Давайте речі називати своїми іменами. Давайте говорити мовою фактів. А факти є конкретні. Ті програми, які фінансувалися за Порошенка на військовий комплекс, перестали фінансуватися, зато пішли на дороги. Ну, сталося так, як сталося. Другий факт для мене, вже починаючи з грудня місяця 2021 року, я, громадянин України, напевно, майже на 100% був переконаний про те, що найближчими тижнями, найближчими місяцями Росія повномасштабно почне атакувати Україну. Нам про це говорили, знаєте, вже всі підряд, починаючи прямі заяви президента Сполучених Штатів, приїзд керівника Центрального розвідувального управління в Україну для того, щоб нашим можновладцям сказати: хлопці, копайте окопи, готуйте військо, об'являйте мобілізацію, тому що завтра буде війна. А ми що чули із всіх заяв влади? Що ми будемо зустрічати 1 травня шашликами, як завжди, що ми вихідні будемо відпочивати, що нам не треба тут піднімати істерику, тому що це тільки нагнітається істерика, ніякої війни не буде, але ця істерика, яка нагнітається, впливає на нашу економіку, знаєте, оце є все факти, це є конкретні факти. Основне, напевно, і саме основний плюс, який треба віддати Зеленському, це те, що він залишився в Україні. І я рахую, що це дорого коштує. По яких обставинах це відбулося, чому це відбулося, це вже інша історія. Але, скажімо, те, що президент України залишився в Україні і зі своїм народом, то я йому вже в якійсь мірі, знаєте, і дороги міг би простити. Тому що мені тяжко уявити ту ситуацію, яка могла б бути, якби лідер держави, всенародно обраний президент, покинув нашу країну. Як би це вплинуло на моральний клімат українців, і як би це вплинуло на наше військо і саме основне на державний апарат. Чи не наступила б у нас така чехарда і, знаєте, якби безвластя і в такий складний момент. То, ну, от тут я говорю, що, знаєте, як кажуть, знімаю шляпу, бо тут, ну, великий молодець. Дякуємо Господу Богу і в цьому плані теж дякуємо йому. Другий великий плюс, який я спостерігаю всі 2 роки, 2,5 роки, це ораторська майстерність. Тут, ну, як кажуть, ну, нічого не додати, не відняти. Я думаю, що це теж дорого коштує, тому що коли наш президент їде за кордон і виступає там публічно, в Сполучених Штатах Америки, наприклад, в Вашингтоні виступає, виступає на європейських площадках, і коли аудиторія, поважна аудиторія встає і стоячи аплодує, це теж дорого коштує. Я думаю, що його, скажімо, професія теж тут, <laughs> скажімо, дала певні плюси, цей артистизм. Ну, в даному випадку це спрацювало плюсами на державність України. Я думаю, що плюсів, які президент показав за 2-2,5 роки війни, доволі багато. Ну, а на завершення всі ми люди. Знаєте, як кажуть, пам'ятаєте, як сказав Ісус Христос, хто у нас без гріха, то хай перший кине камінь. То зрозуміло, що ми всі люди, і у всіх нас є свої плюси і мінуси. Зрозуміло, що не помиляється тільки той, хто нічого не робить. Ну, правда, ціна помилки президента впливає на стан речей у всій країні, і ціна помилки президента дуже висока. Я не суддя, я не сужу. Я просто вдячний президенту за ті речі, які я сказав. Я вдячний йому за оці 2,5 роки останні. Я йому вдячний за його харизму, за його силу волі, за його витримку, за те, що він являється на сьогоднішній день, ну, якби таким символом і лідером нації, і лідером супротиву. І він займає абсолютно безкомпромісну позицію. Я не можу навіть на сьогоднішній день зрозуміти і стверджувати, чи це його особиста позиція така. Ну, знаєте, як кажуть, от пішов так от конкретно, знаєте, <laughs> як кажуть, в зарубу і все. Чи це, скажімо, знов же є позиція українського народу, а це є позиція українського народу, незламна позиція українського народу. І президент просто відповідає цій позиції і дотримується цієї позиції, розуміючи про те, що президент і народ мають бути в одній позиції під час війни, а не в різних. Ну, ось приблизно ось так. Так що хай Господь нам помагає, хай дає всім нам духовне і фізичне здоров'я, хай дає мудрості нашому президенту, витримки, сили волі, як нашому, скажімо, лідеру. Ну, а після завершення війни, що буде після завершення війни? Ну, чи завершення війни, чи після перемир'я, тому що, ну, завершення війни, знаєте, як йожик в тумані. Невідомо, коли як буде, а не секрет про те, що нас західні партнери все більше і більше схиляють До перемир'я, до переговорів, і мені щось підказує, що такі переговори будуть, і мені щось підказує, що миру найближчими роками в Україні не буде, а буде перемир'я. Ну і коли наступить цей, скажімо, відносно стабільний, спокійний момент політичний, що буде в Україні? В Україні будуть перевибори, як парламентські, так і президентські. Я думаю, що про парламентські вибори вже немає про що говорити, тому що український народ, напевно, дуже добре відчув і зрозумів, і побачив, хто такі слуги народу. Назва класна, назва <laughs> супер, ну служби якось там не дуже виходить, скажімо так, все більше якось корумповані скандали різноманітні. Ну і відповідно, чи отримає президент на наступних президентських виборах вотум довіри, у мене є великий сумнів, чесно кажучи, чи перевибере його український народ. А з другої сторони, у мене є великий сумнів, чи Володимир Зеленський буде балотуватись на наступних виборах по двох простих причинах. Перша причина, я добре пам'ятаю, як він говорив, що це єдиний його термін, і він дуже так гарно декларував, що він хоче побороти корупцію, хоче Україну підняти з економічних колін. Ну, заяви були суперкласні. Ну, війна чи не війна, але нічого цього не відбулося. Ну, а друге, я думаю, що, скажімо, здорового глузду, напевно, вистачить навіть не виставляти свою кандидатуру на другий термін, хоча не впевнений в цьому. Але думаю, що, напевно, ми, коли наступить перемир'я і будуть у нас наступні вибори, ми, напевно, побачимо зовсім іншого президента, будемо бачити в майбутньому. І, напевно, дуже багато цікавих політичних таких новин ми побачимо, в хорошому смислі слова, ми побачимо суттєве оновлення влади після президентських і парламентських виборів. Чому я в цьому впевнений на 100%? Тому що якби не було війни, то, напевно, ми побачили б все те, що було вчора, позавчора і багато-багато років підряд. Ну, тобто, що кожні наступні президентські парламентські вибори, очікування народу є, а потім наступає розчарування і таке враження, що кожні наступні гірше, ніж попередні. Ну, це було тоді, ті 30 років, знаєте, такого певного застою, який називався незалежність, коли ми так цінили свою незалежність, що росіяни чуть нас її не відібрали. Ну, а на сьогоднішній день, коли от весь так народ став на захист своєї волі, своєї незалежності, мені здається, що ми почали розуміти цінність того, що ми маємо, цінність своєї власної держави, цінність свого власного життя, цінність своєї власної політичної системи, та, яка має бути в майбутньому, справедливої, ефективної, толкової, патріотичної, некорупційної, не бюрократичної. Ну, тобто, мені здається, що в українському народу відбулися дуже сильні трансформації, такі трансформаційні процеси, які привели до суттєвої зміни свідомості, пробудження, скажімо, національних певних цінностей, пріоритетів. Я думаю, все це в підсумку дасть нам зовсім інші вибори і зовсім інші політичні обличчя. Ну і я дуже вірю і дуже сподіваюся на зовсім інше майбутнє України, інше, чим було. Тому що та ціна, яку ми заплатили в цій війні за цю нашу волю і за цю нашу незалежність, буде нас до цього спонукати. Шановні друзі, буду вдячний, якщо будете підписуватись на мій YouTube канал і таким чином будемо підтримувати український контент.